П'ятниця, друге липня. Про головні події цього дня поговоримо вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. тридцять першого жовтня місцеві вибори. Верховна Рада України проголосувала за ухвалення постанови про призначення чергових виборів депутатів міських рад та сільських, селищних, міських голів у дві тисячі десятому році. Верховна Рада доручила Центральній виборчій комісії вжити заходів щодо фінансового та матеріально-технічного забезпечення підготовки та проведення цих виборів за рахунок коштів державного бюджету України. Постанова набирає чинності з дня її опублікування. Напрацювався. Верховна Рада звільнила Володимира Семиноженка з посади віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань. За ухвалення відповідного рішення проголосували триста сімдесят вісім народних депутатів з чотирьохсот тридцяти одного зареєстрованого у сесійній залі. Звільнення Семиноженка підтримали як фракції коаліції, так і опозиції. Проект постанови про звільнення віце-прем'єр-міністра вніс на розгляд Верховної Ради народний депутат від БЮТ Ольга Боднар. Нагадаю, Володимира Семиноженка призначили на посаду віце-прем'єр-міністра одинадцятого березня. Сьогодні у працівників Державної податкової служби України професійне свято. У нас його почали відзначати недавно, лише у жовтні дві тисячі п'ятого року. Президент України підписав указ про затвердження Дня податківців. Хоча як окремий орган Державна податкова адміністрація функціонує вже дев'ятнадцять років. З нагоди професійного свята урочистості відбулися і у Стрию.
Міцною ланкою виконавчої влади держави назвали податкову службу промовці. Її працівники забезпечують економічну незалежність нашої держави і добробут народу.
Завдання податкової інспекції є контроль за дотриманням законодавства про податки, повноти і своєчасності внесення платежів у бюджети, підвищення відповідальності підприємств, організацій і населення за виконання податкових зобов'язань. Свою практичну діяльність податкова інспекція здійснює в тісній взаємодії з органами державного управління, виконкомами, фінансовими та правоохоронними органами Стрийщини. Збір до державного бюджету, якщо складав у дві тисячі п'ятому році шістдесят три мільйони, то на сьогоднішній день тільки за півріччя зібрано сімдесят п'ять мільйонів. Що стосується місцевого бюджету, це якщо надходження до зведеного бюджету місцевого складали п'ятдесят дев'ять мільйонів, на сьогоднішній день за півріччя Забезпечено надходження в розмірі вісімдесяти п'яти мільйонів.
До речі, цього дня податківці Стрийщини відзначали її двадцятиріччя створення Д П І у Стрийському районі. З нагоди подвійного свята кожен працівник Д П І отримав премію у розмірі сто гривень. Гарний приклад для наслідування керівникам інших підприємств, установ та організацій. Іменинників привітали перший заступник міського голови Роман Маланій, голова райдержадміністрації районної ради Володимир Борій та Роман Козак.
За дорученням міського голови Романа Шромов'ята, оскільки на даний час він черговий відпустці, я маю сьогодні виконати почесну місію і привітати всіх працівників податкової інспекції з вашим професійним святом. Ваше професійне свято – це є наше професійне свято, практично, тому що ми працюємо на одну мету.
Ми побудуємо разом з вами сильну економічну Україну. Ще раз сердечно вітаю вас з святом, щастя, здоров'я, всіх благ вам і гараздів.
Дякую за плідну, потрібну роботу державі, яку ви проводите. Вітаю вас з святом і бажаю вам всіх гараздів, вашим сім'ям і вам.
Вони вручили найкращим працівникам Д П І почесні грамоти, а майстри мистецтв і художні колективи Стрийщини зробили податківцям музично-пісенний подарунок. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Слабка ланка – так назвали водіїв маршрутних перевезень заступник голови Львівської облдержадміністрації з питань транспорту Євген Пастух. Закликав керівників А Т П влаштувати міні-екзамени на знання правил дорожнього руху для тих, хто хоче працювати водієм. Чиновник також наголосив, що в області є неправильно організовані маршрути, а для підвищення рівня культури водіїв варто проводити виховні години. Пастух також додав, що в області бувають ситуації, коли окремі перевізники беруть собі маршрут, виграють тендер, а через деякий час відмовляються від цього маршруту через нерентабельність. Тому Львівська О Д А прискіпливіше працюватиме із перевізниками при визначенні переможців на тендерах, сказав Євген Пастух. Генеральне консульство віз не видає через підроблені документи. Кількість відмов становить три відсотки. На жаль, кількість людей, яка хоче таким чином отримати візу, збільшується, скаржиться генеральний консул Польщі у Львові Гжегош Опалінський. Про відмову в отриманні візи повідомляють на спеціальному бланку. Генконсул також повідомив, що коли трапляються такі інциденти, представники консульства звертаються до правоохоронних органів. Значна частина підробок стосується запрошень від польської сторони. Торік Генконсульство Польщі видало триста тисяч віз та близько тридцяти двох тисяч карт малого прикордонного руху. Цього року сто тридцять тисяч віз. Із них сорок вісім тисяч робочих і дванадцять тисяч туристичних. І на цьому у мене все. Завтра інформаційний тиждень підсумує Світлана Кренців. Я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою. До побачення.
Сенс спортивного життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години. В унісон зі спортивними перипетіями на Стрийщині і в країні тільки для глядачів нашого каналу в студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про наступне. У Львові відбудеться футбольний фан-фестиваль. Валуєв думає, а Кличко рахує нові подробиці домовленостей щодо майбутнього бою. А також назвемо команду, яка на сьогодні є найприбутковішим проектом в історії спорту і футболу зокрема. Фан-фестиваль по-львівськи. восьмого-одинадцятого липня на стадіонах Львова, Дубляни, Пустомит шістнадцять команд футбольних уболівальників позмагаються у турнірі з футболу «Юнібет Єврофан дві тисячі десять». У фестивалі візьмуть участь уболівальники Інтера, Ліверпуля, П С Ж, Гамбурга, Зеніту та голландського Херенвену. У Львові свої команди представляють також уболівальники з Чехії, Швеції, Бельгії, Словенії, Фінляндії та Уельсу. Честь України захищатиме збірна команда вболівальників клубів Прем'єр-ліги та фани львівських Карпат. На Львівщині українці і поляки розпочнуть восьмий міжнародний сплав на байдарках. третього липня на теренах Сокальського району Львівської області відбудеться восьмий міжнародний сплав на байдарках за участі спортсменів з України та Республіки Польщі. Про це повідомляється в Сокальській агенції регіонального розвитку. За інформацією голови агенції Ганни Костюк, учасники восьмого міжнародного сплаву на байдарках, зокрема, візьмуть участь у презентації міста Белзан та відвідають музей в Палаці Потоцьких. Чим довше думає Валуєв, тим меншою буде ціна. Чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко розповів, як просуваються перемовини з командою російського боксера Миколи Валуєва. Нагадаю, що в перших числах червня боксери зустрілися в Санкт-Петербурзі, де провели змістовну розмову щодо можливого майбутнього бою. Його постійно не влаштовували суми контракту, потім з'явилися інші причини. У цьому поєдинку сума буде вже не тією, яку я пропонував. Якщо тоді він міг заробити два з половиною мільйони доларів, то тепер всього півтора. Якщо Микола буде і надалі думати, то ця ціна буде тільки зменшуватись, зазначив Віталій. Барселона є найприбутковішим проектом в історії спорту. Каталонська Барселона за минулий рік заробила чотириста сорок п'ять з половиною мільйонів євро, поставивши тим самим абсолютний світовий рекорд за прибутковістю серед футбольних клубів. Чистий прибуток команди склав одинадцять мільйонів євро. Головний фінансист Барселони Хав'єр Сала Мартін підкреслив, що незважаючи на кризові явища в світовій економіці, команді вдалося не тільки не знизити прибутковість клубу, а навіть її підвищити. Перший національний запустить нову програму про футбол. Гарна новина для тих, хто засумував від того, що чемпіонат світу з футболу дві тисячі десять підходить до кінця. Перший національний відкриває новий футбольний сезон. Вже дев'ятого липня стартують ігри прем'єр-ліги. шістнадцять топових команд протягом року зійдуться в гострому протистоянні за право стати чемпіонами України. Матчі першого кола розпочнуться дев'ятого липня і закінчаться двадцять сьомого листопада. Другий тур триватиме з п'ятого березня по двадцять перше травня. Перший національний транслюватиме по два матчі на тиждень.
Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії був Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі.
В суботу буде мінливо хмарно, температура повітря коливатиметься у межах двадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Вітер північний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика.